Ханг – музичний інструмент, який супроводжує черкасця Антона Стрільця постійно. Із ним музикант вже об'їздив всю Україну, давав концерти в Італії, Польщі, Туреччині та Саудівській Аравії.
Мій інструмент – це не просто кусок якогось сплаву, це майже як, ну він живий, це майже, а він живий. І він зі мною побачив стільки всього, ми з ним стільки разом де бували. І, звичайно, ми з ним як одне ціле.
До знайомства із хангом Антон дванадцять років грав на барабанах. Вперше дізнався про ханг із інтернету. Згодом навіть побував на живому концерті і після цього загорівся самостійно опанувати цей музичний інструмент.
І коли до мене приїхав цей інструмент, я дуже обережно просто дивився на Ютубі, як світові музиканти на хангу грають. Я дивився на їх пальці, ізучав це, вивчав. І так трошки, трошки, трошки сидів і за деякий час навчився грати.
На цьому музичному інструменті Антон грає вже вісім років, а рік тому навіть почав навчати інших. Відкрив в Україні першу школу гри на хангу.
Мені дуже подобається, що людям подобається те, що я роблю. І це мене мотивує робити ще щось цікаве, щось нове і розвиватись, розвиватись далі.
Усі мелодії Антона авторські, їх створює сам і у співавторстві з іншими музикантами. Каже, найголовніше – творити музику у гарному настрої.
Якщо там ти займаєшся кожен день по чотири години, так, у тебе концерт і у тебе щось з настроєм не так, щось трапилось, то на концерті це буде відчуватись. Тому що музика, вона передає твій стан, вона передає твої емоції. І от на мене дуже впливає мій настрій. Якщо все добре, то концерт пройде прям все супер.
Антон зазначає, що технічно опанувати цей музичний інструмент може будь-хто, а ось пропускати звуки через себе – одиниці.